А що, пан Амор вже завітав? Дякую тобі, пане Віталій, зараз. Ох, блядь, а куди ти, Нагі, впав? Когось йобнув, ніхуя собі.
Ну, одного забрав.
У мене будівля пуста, чесно.
І другого забрав.
Красень.
Ще біжить. І третього забрав. О, бля, вони вже в тебе.
Десь ось тут він бігає під горою. Красень. Ах, а тепер йому пізда.
О, ти той гандон, що мене вбив на початку.
До побачення. Давай.
Уф.
А, бачу, отам. За горою.
За горою?
Ось тут висаджуйся, а я його задавлю. Ось тут десь бігає.
Забрав.
Красень. Наїбали як мальчиків.
Конечно.